З подорожчанням бензину все більше українців звертають свою увагу на газ як на більш економну альтернативу паливу. Така послуга завжди була і буде актуальною для автовласників, впевнений заступник начальника регіонального сервісного центру в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях Олексій Бойко.
На переобладнання автовласнику надається 10 днів для внесення відповідних змін. Якщо, скажімо так, у вас розхід палива приблизно 10 літрів на автомобіль, якщо ви поставите газ, то, звісно, він чуть зросте. Однак у вас буде не 10 літрів бензину, а 12 літрів газу. Якщо бензин коштує більше 50 гривень за літр, а газ коштує більше 20 гривень. Тобто різниця майже в два рази.
З міркувань безпеки автовласнику рекомендують звертатися до фахівців сертифікованих станцій, які займаються встановленням газобалонного обладнання і мають відповідні документи.
Є деякі громадяни, які там десь там в гаражах поставлять, а потім шукають у всіх станціях, що дайте мені документи, що ви мені їх ставили. Ну, можливо, скажімо так, деякі станції і нададуть їм ці документи за окрему плату, однак якість робіт, які були проведені в гаражі, вони будуть відрізнятися, тому що повинні бути відповідні спеціалісти.
Після здійснення переобладнання власник автомобіля має звернутися до сервісного центру МВС. Надається 10 днів, аби перереєструвати автівку. Однак за воєнного часу цей термін може бути подовжений. Алгоритм дій під час отримання послуги передбачає перший крок – пакет документів.
Це документ, що посвідчує особу, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, також свідоцтво про погодження конструкції, видане той організації, яка здійснює вам переобладнання, та акт приймання передачі, що вони вас дійсно його приймали. І після переобладнання також потрібно пройти сертифікацію транспортного засобу на відповідність тому переобладнанню, що транспортний засіб відповідає певним вимогам і нормативам.
Талон на запис до сервісного центру можна отримати або через інтернет, або безпосередньо у терміналі центру. Зараз послуга перереєстрації автівки у зв'язку з встановленням газобалонного обладнання коштує близько 700 гривень за умови, що номерний знак авто залишається без змін. Після здійснення перереєстрації транспортного засобу власник отримує нове свідоцтво про реєстрацію автомобіля із зазначенням певного виду палива. У сервісному центрі МВС звертають увагу, що зараз експертне дослідження не є обов'язковим. Відповідно, під час здійснення перереєстрації автівки її наявність в сервісному центрі не є обов'язковою. Експертне дослідження проводиться за бажанням автовласника.